Ольга працює в офісі цілісінький день. Дівчина розповідає, перепробувала чимало способів охолодження. Найефективнішим виявився ввімкнений кондиціонер.
Цього літа на вулиці дуже спекотно, тому і в офісі теж жарко і важко працювати. Єдиний порятунок – це кондиціонер, без нього взагалі нереально працювати зараз.
Ознака сучасного офісу – кондиціонер. Без нього, до слова, некомфортно як влітку, так і взимку. У спеку він охолоджує, а в холод навпаки обігріває приміщення. Однак за активної експлуатації не варто забувати й про його чищення, каже майстер з ремонту Анатолій Радчук. І робити це треба не рідше двох разів на рік.
Достатньо його чистити, оці от фільтра. От пилісосити вдома, раз в дві неділі, раз в неділю пилісосити, миєте оці от фільтра. Тоді турбіна так не заростає.
За промисловими кондиціонерами треба ще більший догляд, каже майстер. Тут чищенню підлягає ще й зовнішній блок.
Тополі там пух пускають, там верба, лоза. Вони забивають радіатор, і радіатор хуже охолоджується, і він видає набагато менше холоду, того, виходить, це не економічно по електроенергії. Треба, е, і треба дозаправляти, провіряти тиск самого хладагента в, е, в цих кондиціонерах. Бо так само, якщо хладагента не вистачає, то це він просто працює на, на, ну, на те, що, щоб недостатньо дає холода.
Ознакою того, що охолоджувачу повітря настав час самому приймати водні процедури, є слабке видування повітря та неприємний грибковий запах. Не економити на чищенні кондиціонерів радять спеціалісти, адже тоді можна отримати різноманітні захворювання дихальних шляхів. А так і до пневмонії недалеко, попереджають лікарі. Лікування пневмонії – дороговартісна та відповідальна справа.
Якщо буде кондиціонер, який, в якому є зараження легіонельна мікрофлора, ми не завжди, лікарі першої, куди хворий звертається, не завжди можуть зорієнтуватися в ситуації. Неправильно буде назначена антибіотикотерапія, може закінчитися летально.
Лікар наголошує, краще попередити захворювання, ніж потім з ним боротися, а для цього треба знати декілька нехитрих порад.
Якщо у вас працює кондиціонер, то не виставляйте різниці більше, ніж шість градусів. Якщо ви вже поставили кондиціонер чи в машині, чи в офісі, значить ви повинні слідкувати за фільтром, його вчасно міняти і проводити дезінфекцію приміщення.
Сама лікар користується простими правилами. Перш за все, не відчиняти вікна і не впускати до кабінету гаряче повітря, а ще просто почекати, поки спека спаде. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».